В розбивати двері. Ну, це капець. Мені, мабуть, немає трохи м'язів, трохи кісточок. Може, як побігаємо, трохи щось буде. Побігаємо. Тут все на десять швидкість, там то-то-то-то-то. <clears throat> Тут ще я бачу, не знаю, rebirth. Це йде, я натиснув. Давайте, я хочу до ста докачати. Чекайте. А, тут, понятно. Так, що тут за подарунки? десять сили. Тут я нічого не змінюється, мені здається. Все, до ста докачалися. Оп. Вау, оце я круто качаюся. До тридцяти чотирьох докачався. Подивимося, чи я тут докачаюся. Хочу теж до тридцяти восьми. Так, так, так. Все. До сорока трохи більше. Мені здається, що це нічого. Ех. Вау, так далеко. Пів, пів. У мене тут сімдесят, дев'яносто з чимось там грошей. Мені на самому початку проходження дали тридцять. Перш ніж я буду знімати ролик. <clears throat> Я не можу. Тепер пішли. Па двері. Так. Пета, як мені на п'ятдесят? А, п'ятнадцять к. А. Тут кіт. Собака. Кіт. Кіт. Я хочу, щоб мені випала панда. М-м-м. Що не вистачає? А, тут по п'ятдесят. Так, ще десять. О, ідеально. Так, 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 так. Come on. А тут треба три. Поняв, поняв. Тут бігти мені не треба. Так, може, rebirth зробимо. Ідеально. Rebirth зробили. Я нічого не мав, але походу ми маємо швидше качатися. Та ми потрохи швидше качаємось. Чекайте, я петів одягну. Тут собаку, тут цього.
Я качаюся так нормально. Так. Вау, це такий маленький пупсик. Манюні, а ми вже такі трохи великі, довгі. Вони такі аж великі. Все. Оце дуже грубі. Це я називаю по-справжньому будь грубасом. Трохи підкачуємося. До речі, якщо ви хочете мене додати, тільки, будь ласка, я маю вас додати. Напишіть е, свій нік мені, я вас добавлю. Бо я не розумію, в мене купа е, чуваків, які хочуть мене додати. Я не розумію, е, які тут підписники, а які тут просто якісь хочуть додати, щоб мене обікрасти. Не можна капчики купляти. Ну, зрозуміло чи ні? Побах. Вау. Давай. На, на. Я. Так, за нами хтось є? Ні, нікого нема. Так, у нас уже є один К. Так. тридцять м'язів. А що мені того? Все. Так, думаю, що, що ліпше буде купити капці якісь собі нормальні. Це вісімнадцять. Ці купляємо. А, ці вже не можу. Так, у мене тепер круті капці. Тепер йдемо купляти петів. Може, все-таки якийсь випаде <clears throat> крутий собака. Ще одна собака. Так, собаку треба зняти. Пети, собаку зняти. Так, так, так. О, тепер собака більше дає. Оце я розумію.
Так, кота знімаємо. Зараз зробимо. Три. Так. Тепер він у нас дає так нормально. І все, робимо вже біг. О. І знову я такий самий. <clears throat> Оце ми качаємося. Я хочу докачати біг цей. Один вже маю. Буду качати, буду качати так. Нормально. На п'ять к вже будемо пробувати. О, Андрійко зайшов. Де він? У нього, напевно, загружається. Все, на шість. Ой, вон ти. Такий манюній. Ось і він стоїть. Він має тридцять сили всього навіть. А я маю вісім. Я не розумію, що це таке зверху пише. Овер. Так. У мене чувак так нормальний. Тепер качається. Дуже помалу. А пробіжка йде. Хоче мене перегнати. Чекайте. А, як тут дивитися? Забув. Так, де Андрій, цікаво? А, де він взагалі-то? Хто його знає, десь гуляє. <clears throat> По-любому, напевно, та гуляє десь. Я його не бачу. Нехай гуляє собі. А ось я його бачу. О. Дивіться, який той малий. Собі вже купляє. Розумію, що тут говорить. Я не дойду.
Він- Як він так далеко далі за мене? А, я розумію, чого він так далеко. Давайте автоклік. Ні, не робить той автоклік. Чекайте. М, Назад. Так, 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 так. Так, є. Відкриваємо. Епік. У-у-у. Скільки відсотків? Вісім. Вісім відсотків на нього. <clears throat> Так нормально. Цього знімаємо, цього одягаємо. Все. Тепер качаємось. Так, тут що? За три хвилини мені дадуть якогось там. Ух, дивіться, які ми вже. Я можу зробити rebirth, але не хочу чогось. Я буду швидше качатися. Так, де цікаво той Андрій? Андрій. Нема, пішов десь добувати. Тут є за роблокси, а я не маю роблокси. Як на три мільйони не збирати? двадцять дев'ять, мені здається, тридцять. Мені здається, хватить. Як на мене здається. <clears throat> Тепер качаємося. Ну, я вам чесно кажу. Будь ласка. Я вже забув, що я хотів казати. Будь ласка, ну додавайте, хто там підписники, будь ласка, напишіть просто ваш нік, я його перепишу. Та й усьо. І буду мати друга. І будете мати мене. У мене там багато вже. Та й все. Є тридцять один. Ну, тут ну басик. Ми маємо качатися. Бути мощними, адже так мені здається. Чи я помиляюся? Це я називаю справжній я. Накачаний, аж не такий худий. Оце я хочу його перегнати.
Він, він скоріше качається, бо в нього круті, крутіші пети. Але ми теж його обженемо. Все, давайте. За ним йдемо. Вау. До вісімнадцять. Ідеально. Опа. Все, тепер б'ємо. А він набагато далі. Так нічого. Я до шістдесяти не можу дойти. <clears throat> Капець. Треба качатися. Назад. Відкрию. Епік ще один. Скільки в них? Rare. вісім к залишилось. Так. Рабітх ні. Так. Пети, пети. М, Пети. Ось тут. Цього знімаємо, цього натягаємо. І цього теж. Тепер буде швидше. Опа. Є. То епік. То епік, серйозно. Біг качаємо. Хочу до шістдесяти. Ну, знов цей не може ніяк дойти до кінця. А, то я вже навіть далі. Мені здається, що груди найважче качати в цій грі. Мені ще треба капці купити. Нормальні. Майже. Майже. Все. Капці. Що тут по капцям? Дев'ять. Я так не маю багато поки що. Потім буду мати.
Автоклік включили. Ніхто не хоче йти. Подивимось, що зараз Андрій є. Ні, Андрія нема, вийшов. Не сподобався йому цей режим. Ок, а що там? А той же, напевно, чувак пішов на інший світ. Ой, задалеко пішов. А ну, і раз, два, три. Скільки я вже там? Тут двадцять два. Я не знаю, думаю, що дійдемо. Тут петі понакупляю. А стоп, на що мені пети, мені треба капці. Так. сорок п'ять. двісті мені вже не хватає. Так. Давайте. От беслон, от беслон. Пінгвін. Пінгвін. Мавпа. Чекайте. Тут не можете знати. Ні. Раз, два. Не знаю, чи дальше. Тут двадцять п'ять дальше. Значить, більше буду ламати цими капцями. Так. Все, тепер буду доходити. Мені ще купа дверей. Все, маю дійти. Я вже можу купити нові капці собі, але не хочу. Скільки ми... Ого, так нормально прийшов. Так, я вже на червоному, це вже найважче. Так, Так, так. Майже, давайте. Вже маю один мільйон. Буду вічність бити. Я думаю, що ніхто там не дойде так, як я зараз. Мені здається, що я зараз поки що найкрутіший з усіх. Так, останній. Тут цей чувак. Ні, не дойде. Цей трохи далі йде поволі. Є ключ. Забрали. Тут треба десять ключів. А, капець. Зараз понакупляю собі петів. Так, отут. Мені це не треба. І на цьому ми закінчуємо це відео. Всім па-па-па-па! Забув, як виключати тут. Вон ті спіни. Покручу трохи. Так, ще один раз. Покручу. Гроші мені не треба так. Так, а все. М. Боже.